Привіт! Перед початком цього відео я хотів би дати відповідь одразу на два питання. Перше, чого ти не у З С У? Не переймайтеся, а то може піднятися тиск. Я дані оновив, чекаю на повістку, ні від кого не ховайся. На друге питання, чи може зараз критикувати такі фільми? Я вважаю, що так, можна, бо це творчість та комерція, а не чистий патріотизм та безкоштовні покази на площах міста. Тож з цим покінчили. Поїхали далі. Я довго не хотів робити огляд на цей фільм, бо це важко. Важко, бо у фільмі показані справжні герої, і досить низько буде з мого боку сказати щось погане про них, про цих людей, або у їх сторону. Але всі негативні аспекти, які я сьогодні скажу, будуть вказані саме для фільму «Ми були рекрутами», а не до реальних солдат у цьому фільмі. Картина створена відомим українським режисером Любомиром Левицьким, який для мене, особисто для мене, на рівні з Антоніо Лукічем та Аланом Бадоєвим, вміє та розуміється у створенні чогось дійсно масового та зрозумілого більшості. Не знімати фільми для фестивалей і закритих показів, де будуть п'ять глядачів-експертів, а для масового глядача. Я це дуже і дуже ціную у творчості. Масовість. Ну і перед продовженням хотів би подякувати всім тим, кого ви зараз бачите на екрані. Особлива подяка йде до Дмитра, Дар'ї, Ярослава Левченко, Павла М, Зверойда, Фрімена. Ну і особлива подяка йде до Миколи. Дякую вам всім, всім, всім. Ваша допомога просто не має ціни. Сама ж картина буде демонструвати поїздку військового журналіста-рекрутера і його інтерв'ю під час цієї поїздки з солдатами. І в цьому цей формат може працювати, якби б не головний герой, через якого складно було вірити та перейматися оповіданням в цілому. Можливо, я щось і не зрозумів, але головний актор чи просто військовий, я не знаю, я не впевнений, не можу так казати, я б хотів бачити на його місці інших людей. Тут проблема була у мене і у голосі, і у впевненості в собі, і просто чесності, яку дуже легко помітити на екрані, але складно пояснити. Але в той же самий час картину рятують справжні солдати та справжні військові зйомки, які нагадують про той жах, який проходять наші солдати кожного дня на фронті. Особливо мені сподобалось, що тут є містяться сцени і футажі з київської кампанії. Ці кадри, я думаю, не надто часто десь з'являються, тому це було дійсно цікаво дивитися. Це ж жахіття, але ну, цікаво у кіно. Мені дуже сподобалось, як режисер використовував довгі футажі, майже без монтажних переходів, щоб показати той хаос та ту напругу під час боїв та передати її на великі екрани. Також особисто мені сподобалось, що тут є багато сцен, де учасники кажуть, що не існує ніякої філософії та романтики війни, що це все бруд, хаос, антисанітарія та жах, яке приносять тільки горе, горе для всіх учасників.
Ми не грали, не грали ролі або якісь репліки, ми просто, ну, були собою, от і все. Ну, тобто ні одної репліки не було, яку ми там заучували, ми просто спілкувалися і робили звичний набір дій для нас. Ну, тобто там грузились в машину, стріляли, ну, в принципі, все.
Але у той самий час поряд ось цією чесністю у фільмі є і постановні сцени, зняті у Києві чи на других локаціях, де через брак акторського таланту з'являється перегравання чи зайвий пафос. Картина починає відчуватися як кліп з М один. Тут би я відзначив момент, коли герої почали їздити по Києву на транспорті і показали, як один з учасників бігав. Ну, я не знаю, мені це здалося занадто пафосно. І ось цей контраст і став для мене головною тезою фільму. Я не хотів би бачити постановні кадри або пропаганду, що «Гей-гей-гей, у нас все добре, переможемо!» Я хотів би побачити реальні футажі того, що проходить рекрутер під час навчання, як йому важко, що треба знати, та головне, які поради можуть дати досвідчені солдати оцим людям. І все це є, але його до біса мало. На мою думку, не критично, але треба було цього показувати у картині більше і менше цієї постанови. Також мені не дуже сподобалась кінцівка, яка трішки віддала, боже врятуй, фільмом Крашенка. Я б не хотів бачити у цій картині от такий фінальний сегмент, чесно, я про Азовське море. Ну і монтаж. Я не був вражений цією стороною фільму. Іноді у кінці інтерв'ю чи після завершення питання герої пару секунд буквально туплять і потім йде кат, як у комп'ютерних рольових іграх минулої декади. Це не дуже круто, особливо для мене, я займаюся монтажом більше десяти років. Це дуже б'є по оку, от такі моменти. Але в усьому іншому я дуже раджу глянути цей фільм у кіно або коли воно вийде у цифровий прокат. По-перше, це гарна підтримка нашого кіно та армії. По-друге, це шанс для людей, які не дивляться YouTube та інтерв'ю з цими солдатами, дізнатися багато військових інсайдів та чесних думок, подивитися на реальні футажі війни, а не на телемарафон або труху. Ну і по-третє, просто це хороший холодний душ для тих людей, які зараз знаходяться у безпеці, щоб вони зрозуміли, що все може змінитися за пару секунд, за пару хвилин, якщо ми не будемо допомагати армії. І я кажу зараз не про те, щоб одразу всім бігти у лави Зе Се У. Так не вийде просто із логіки. Треба допомагати по-іншому, треба не переставати донатити, треба бути волонтером, бути допомагати психологічно хоча б людям, які зараз там. Це все дуже і дуже важливо, особливо зараз. І я радий, що Любомир Левицький у своїй роботі продемонстрував і цей аспект, і зробив його основним.
Тоді у мене виникла ідея: о, окей, ми маємо розказати, хто ці люди, тому що, можливо, що хтось думає, що це якісь там просто термінатори, убійці, які бездушно там знищать ворога. Насправді це люди з крутою філософією, це люди з крутими життями, з крутими сім'ями і так далі.
На цьому все. Допомагайте армії, любіть кіно та рекрутонайте.